Міжхребцева грижа – це пошкодження міжхребцевого диску, внаслідок якого травмується фіброзне кільце, це один із елементів міжхребцевого диску, і утворюється таке вибухання, скажімо так, яке може боліти саме по собі або тиснути на нервовий корінець і внаслідок цього визивати болі по ходу нервової структури, нервового корінця. І протрузія, і грижа – це є пошкодження диску, тому що деякі люди вважають, що протрузія – це нічого страшного, а грижа – це вже щось таке страшне. Але насправді і те, і те є пошкодження диску. Ну, воно має певні рентгенологічні відмінності, які може сказати тільки рентгенолог, і в залежності від того, які ці відмінності, там ставлять або протрузія, або грижа. Але і те, і те – це пошкодження, яке може давати больові відчуття як внаслідок пошкодження самого диску елементів і мати дискогенний біль, да, тому що диск має нервові закінчення, так і тиснути на нервовий корінець і створювати неврологічні прояви якісь, тобто біль від затиснення нервових структур, да, корінцевий синдром, як ми говоримо.